Якщо ви мама, це інформація для вас. Я впевнена, що ви свою дитину любите носити, або якщо вона вже виросла, любили носити на одній стороні. У мене була це права сторона. І в такому випадку у нас відбувається викривлення нашого хребта, тому що ми завжди частіше за все в одному положенні. Також це може бути, якщо ви любите носити сумку на одну сторону, і вага завжди вас втягне в певний бік. Рюкзаки для цього must have, але якщо ви полюбляєте, все ж таки потрібно змінювати сторони, так само, як і змінювати дитину, з якого боку вона сидить. Що потрібно робити, якщо вже є певні ознаки сколіозу? Я зараз покажу три вправи, які вам в цьому допоможуть. Йога – це найкращий метод допомогти собі. Перша наша асана – це кішка-корова. Коліна в нас паралельні нашого тазу, долоні у нас під плечима, таз ми тягнемо назад, відтягуємо голову, тягнемо вгору, робимо вдих. І скруглюємося, таз підтягуємо до себе, голова до себе, видих. І рухаємося ось у такому темпі. Не забуваємо про дихання, неспішні рухи. Наступне, що ми робимо? Ми сідаємо ось у таке зручне положення. Наскільки нам комфортно, ми ставимо наші ноги в сторони. Ліва рука у нас іде по животу, права рука у нас тягнеться до нашої лівої стопи. Якщо ви не дотягуєтесь і у вас ось таке натяжіння, чудово, у вас є куди рости, і з часом ви зможете взяти себе за ваші пальчики. Також ми змінюємо сторони і лівою рукою тепер тягнемося до правої стопи. І працюємо в динаміці. Можемо зафіксуватися тут, подихати 5 вдихів і видихів. Звичайно, це вже як вам більше комфортно. І остання вправа, яку я вам зараз покажу, яка вам буде для вас дуже корисною, ми викладаємо себе на живіт і руки перед собою як сфінкси. Тобто наш лікоть паралельний нашим плечам. Ми витягуємо себе вгору, уявляємо, що у нас тут є ниточка, яка нас тягне вгору, плечі опущені вниз, і залишаємося ось у такому положенні на 5-10 дихань. Але що важливо, після того, як ми зробили прогин, ми обов'язково маємо зробити компенсацію, тобто повернутися
у позу дитини, округлити спину і побути тут декілька дихань, розслабляючи нашу
спину. Піклуйтеся про ваше здоров'я та ваше тіло. Якщо хочете практикувати разом зі мною, можете переходити на мій YouTube. Буду дуже рада.